Чи варто пити Поляну Квасову при цукровому діабеті? І так, і ні. Давайте розбиратися, як, в якому випадку краще поступати. А ви підписуйтесь. І так, Поляна Квасова реально може бути корисна при цукровому діабеті, адже у крові є більша схильність до ацидозу, тобто до закислення організму. А Поляна Квасова добре це нейтралізовує, як лужна вода. Знову ж таки, якщо у вас є понижена кислотність шлункового соку, надто часте вживання поляни квасової та будь-яких інших содових вод, які містять гідрокарбонати, може бути шкідливим, адже саме такі води можуть знижувати кислотність ще більше. Знову ж таки, людям з надто низькою кислотністю вживання дуже великої кількості води само по собі може знижувати цю кислотність і погіршувати роботу шлунка. Тому в кожному випадку індивідуально.